Із картоплею, сиром та капустою іванофранківців у неділю запрошують на свято вареника. Дійство з такою промовистою назвою пройде в залі обласної організації Національної спілки художників України. Декілька команд демонструватимуть свої кулінарні здібності. Відтак кожен охочий зможе покуштувати свіженьких вареників. Втім, це не просто розвага, адже основна мета заходу – зібрати кошти на лікування поранених бійців.
Буде чотири команди. Кожна окремо буде готувати вареники. Тут же за присутності гостей і запрошених. Тут же можна буде скуштувати ці гарячі вареники і залишити символічну суму коштів, які ціленаправлено підуть на допомогу тій чи іншій людині.
п'ятнадцятого лютого для проведення заходу обрали не дарма, адже у цей день відзначається велике релігійне свято – Стрітення Господнє. В народі кажуть, зима з весною зустрічається. Тож організатори сподіваються, що весняна відлига настане не лише у природі, а й на фронті. І зло неодмінно буде подолане. А що після свята вареників в учасників залишилася пам'ятка, митці навіть розробили спеціальну емблему.
В центрі тої емблеми це символічний такий вареник на тлі символічних двох кольорів українського прапору. От, і зверху написано «Свято вареника», внизу Івано-Франківськ дві тисячі п'ятнадцять. І ось такий, це буде як пам'ятний знак, це буде навіть десь вручений учасникам.
Крім того, під час заходу присутні помоляться за перемогу України у війні з російським агресором.